24. Неділя. Тихий, теплий, сонячний липневий ранок у наших Чорнухах на Полтавщині. Неподалік приглушено туркоче горлиця. Десь кукурікають сусідські півні, вслухавшись, можна почути гул бджіл на квітках. Повітряної тривоги сьогодні ще не було. Двір утопає в буянні зелені. Гілки ломляться під рясою яблук і груш. Колись у цьому дворі бігали діти. Потім вони виросли, розлетілися, і траплявся лише якийсь один літній день у рік, коли вся родина збиралася за одним столом. Так тепер не буде. Минув вже місяць, як ти, синок, ні дзвониш, ні пишеш. Мама сидить на лавці в бесідці, обвитій пишною зеленню і квітами. Ти зробив цю бесідку з батьком, як ще був старшокласником. Робили, щоб нам зі святами було де посидіти, як приїдуть у гості. Тепер тут сидить мама і тихо плаче. Мама тепер до глибини серця розуміє Бога Отця, який віддав свого сина за спасіння для всіх людей. Мама теж тебе віддала, а ти найдорожче, що мав, життя у боротьбі з темними силами, ненависною кровожерною смердючою російською ордою. Коли ти приходив на цю землю, били небесні блискавиці і гуркотіли громи, вітаючи тебе. Коли ти йшов звідси у небеса, земля і повітря проводжали тебе, здригаючись від вибухів і болю. Богданчику, ти відійшов з тієї Богом даної нам землі почесно, з поля бою, зі зброєю в руках, як захисник, як воїн світла і справедливості. Дитино моя, мамі зараз боляче, але мама пишається тобою. Страшного ранку 24-го ти прийняв правильне рішення. Ти вчинив як справжній чоловік і громадянин. Ти мій герой, моя радість і гордість. Дякую тобі за твою щиру синівську любов і повагу до нас, батьків. Дякую тобі за віру в Україну. Люблю тебе, рідний.